Вітаю, мої маленькі слухачі, казкова студія лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо казка. Сумні черевики Ірис, ревю. Жили були черевики, нові, гарні, блискучі. У них були сріблясті пряжки та справжні шкіряні ремінці. Обидва черевики, правий, і лівий були схожі один на одного, як дві краплі води. Обидва любили чистоту. А дістались черевики за мазурі костику. Він ходив у них величезними калюжами і зораною землею. Він перелазив у них через паркани і постійно бігав по пилюці. Ой, як багато нам доводиться терпіти. вигукували черевики. Ми постійно мусимо розгрібати це болото. Але ж є на світі і чистота, краса та блиск. А Костик продовжував випробувати черевики на міцність. Вони довго тримали удар, вони опирались грудам землі, камінню і корінню, але сили їхні закінчувались. Врешті-решт вони розірвались. Твої черевики вже просять каші, зауважила костику мама. Черевики похмуро зітхнули. Вони давно вже не були такими блискучими, як колись. Але бути розідраними це було вище за їхні сили. Костик вдавав, що нічого особливого не сталось і вперто ходив у рваних черевиках. Але одного разу. Костик пішов на прогулянку. Він відверто милувався своїми пошарпаними черевиками. Ха, вони не блищать і не сяють, але виглядають такими бойовими, думав Костик. І раптом пішов дощ та такий сильний. Костикові черевики промокли наскрізь, крізь дірки в них набралась вода. Тепер ти зрозумієш, не мудрий хлопчиська, що таке рване взуття. шипіли черевики. Прийшов наш зоряний час. Спробуйно дістанься додому у взутті повному брудної води. Ха, Ха. Лише уночі костик причалапав додому. Вранці мама з сином негайно віднесли черевики до шевця. Швець пильно оглянув черевики, поставив діагноз та зайнявся їх ремонтом. Незабаром черевики набули цілком здорового вигляду. Перед вечірньою прогулянкою Костик оглянув черевики. Він був радий, що вони у гарній формі. Тепер він ставився до них по-особливому. І не тільки до них, а й до всього свого взуття. Навіть до домашніх капців, які теж були дуже терплячими. Вони ж мусили всю ніч тихенько стояти під ліжком, поки маленький костик міцно спить. Ось і казочці, кінець, ти уважно все прослухав. Молодець.